Один із найбільших вишів України, Донецький національний університет, в результаті воєнного конфлікту на Донбасі розділений на дві частини. Одна залишилась в Донецьку, інша переїхала до Вінниці. Тут зараз навчаються близько шести тисяч студентів і викладають понад п'ятсот співробітників ДонНУ, розповідає ректор Роман Гринюк.
Була певна ініціатива як з боку викладачів, так і студентів. Вони про це мене просили, про те, щоб змінити, ну, от, місце.
Угрупування Д Н Р спробувало змінити керівництво вишу з-під контролю Міністерства освіти України у, так би мовити, аналогічне відомство цього угрупування. Не згодні покинути Донецьк деякі факультети переїхали в підконтрольні Києву, Маріуполь і Костянтинівку. Студенти кажуть, що думали недовго, адже на кону був юридичний статус їхнього диплома.
Патриотизм и желание выучиться в украинском вузе, желание получить настоящий диплом, нормальный диплом европейского образца, с которым я потом могу пойти нормально на работу устроиться.
Студентам, які залишились в Донецьку, ватажки Д Н Р також обіцяють дипломи міжнародного зразка. Але викладачі такі заяви прямо називають обманом. Так званий диплом угрупування Д Н Р не матиме юридичної сили ні в Україні, ні в Європі. Ватажки угрупування, яке визнане в Україні терористичним, ведуть переговори про визнання їх лише з Росією, Білоруссю і Казахстаном, розповідає декан факультету журналістики Олена Тараненко.
Ну, я нікого не засуджую, скажімо, якщо казати так, ну, про особисті які, якісь речі. Я засуджую тільки одне: коли вони починають агітувати, ну, обдурювати, скажімо, дітей.
Розуміють це і самі студенти. Більшість сподівається захиститись не так в Д Н Р, а в сусідній Росії.
Возможно, будет защита в Российской Федерации в ЮФУ, это в Ростове. В общем, сейчас наши работы уже поступили в Ростов и рассматриваются на допуск к защите.
Поки ті особи, що залишились в будівлі університету в Донецьку, вирішують юридичні питання, університет, що переїхав до Вінниці, переймається фінансовими проблемами. При переїзді факультетам довелося залишити бібліотеки, лабораторії та обладнання. Відновлювати їх на новому місці доводиться з нуля.